О, так, ми в ефірі.
Є, так, вітаю, колеги. Починаємо роботу нашої комісії.
У нас є додаткові.
Вам розданий порядок денний, плюс два додаткові, ой, чотири додаткових питання.
4.
Перше про створення передумов для розширення та модернізації медичної інфраструктури Львова, про передачу КЗ «Лор» Львівський історичний музей, про затвердження ТЗОВ «Патріаком» технічної документації і затвердження ТЗОВ «Агрокультура Захід».
Звернення.
Так, це звернення. Чи є в когось якісь зауваження?
Нема.
Тоді ставлю порядок денний з озвученими додатковими питаннями в цілому. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Раз, два, три, чотири, п'ять.
5 кворум є.
Так, перший у нас іде проект ухвали про внесення змін до ухвали Львівської міської ради 04.11.2021 року. Галина Казимирівна.
Номер 1571 і 1577 – це є ухвали, які врегульовують питання власності Львівської міської територіальної громади на територіях приєднаних громад.
Так.
Вашої комісії стосується додаток номер 2. Ми реєструємо право власності на 13 земельних ділянок, які знаходяться на території Грибовицької сільської ради Жовківського району за територіальною громадою, і решта об'єкти нерухомого майна в Дублянах. То
Угу.
Тут додатково.
Наскільки я розумію, то процес інвентаризації земель.
там ми як виявляємо якісь земельні ділянки, то включаємо їх в цю ухвалу.
Чи є в когось якісь питання, зауваження? Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято.
Дякую.
Так, наступне питання про затвердження ЛКП «Спортресурс».
Колеги, друга черга стрільбища. Пропоную підтримати проект ухвали.
Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження управлінню земельних ресурсів. Управління земельних ресурсів Департаменту міської ради, питання номер 3.
Іде питання врегулювання.
Чи більше?
Ні, та ви говоріть, я чую.
Наступне питання про затвердження управлінню земресурсів та надання ОСББ Сосновий Гай, адреса Соснова 26. Йдеться про земельні ділянки площею 154 метри, 1950.
Ми допомагаємо мешканцям, які боролися з забудовою на Варшавській Сосновій. Якщо ви пам'ятаєте це питання, врегульовуємо це питання, передаємо їм земельну ділянку постійне користування для обслуговування багатоквартирного будинку.
Пам'ятаю. Супер. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Наступне питання.
По ЛКП «Зелений Львів» йдеться про адрес Черемшини 34 та Холодна 36.
Технічна ухвала тут.
Технічна ухвала по парках.
Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Наступне питання.
Про внесення змін до ухвали міської ради від 28.03.24 номер 4661. Затвердження Біді Матківській проекту землеустрою.
Там по площах
Ні, технічна правка.
Так, технічна ухвала.
Без зауважень, наскільки я бачу.
Так.
Так. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Наступне питання.
Про внесення змін до ухвали міської ради 28.03.24 номер 4678 про передачу Колосу земельної ділянки у власність. Адреса Замарстинівська, 45А.
Ідентична до попередньої.
Без зауваження бачу. Та ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Наступне питання.
Про укладання договору міни земельних ділянок урочище Голоско, вулиця Заозерна, з метою покращення соціальної інфраструктури.
Угу.
Пропоную підтримати проект ухвали.
Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Наступне.
Про відмову громадянина Васильку у наданні дозволу на розроблення проекту землеустрою урочище Голоско.
Це на виконання рішення суду.
Це те, що рішення суду, так?
Про виконання рішення суду.
А це рішення суду стосується того, щоб йому відмовити?
Ні, рішення суду розглянути звернення.
Ні, щоб розглянути звернення.
Але ми не можемо фізично йому задовольнити його прохання.
Там, по-перше, воно що, в межах парку, так? Чи ні?
Ця ділянка, земельна ділянка, дозвольте.
Ні, вона в межах парку, якщо я не помиляюсь.
Ця земельна ділянка знаходиться у власності юридичної третьої особи.
Угу.
По-перше, вже вона входить в межі ділянку, яку заявник хоче, входить в межі земельної ділянки, яка знаходиться у власності іншої особи.
Угу.
Ну і Львівська міська рада не може розпоряджатися ділянками, які знаходяться в приватній власності.
А, ну, значить, я зрозумів питання.
Угу. А суд чим керувався?
Ну, не можу. Суд сказав розглянути звернення, зобов'язав розглянути його звернення. Суть звернення надати йому дозвіл.
Угу.
Окей. Чи є якісь інші пропозиції? Якщо нема, ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Наступне питання.
Про надання управлінню земельних ресурсів дозволу на розроблення техдокументації. Йдеться про вулицю Зоряну, 7. Йдеться про поділ земельних ділянок.
В межах власності, так?
Так, пропоную підтримати.
Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Наступне питання.
Наступне про надання ТЗВС ШУС дозволу на розроблення проекту землеустрою на Промисловій 50-52, оскільки по даному питанню буде проводитися сьогодні нарада в 17:15.
Так. Я думаю, що будуть якісь по тому результати, тому давайте ми винесемо на розгляд ради, і якщо потрібно буде внести якісь правки, то вже під час засідання.
Розумно.
Угу.
Ставлю таку пропозицію на голосування на розгляд ради. Хто за? Проти, утримались.
І туди.
Рішення прийнято.
Наступне питання про надання ТЗВ «Культура Захід 2» дозволу на виготовлення проекту землеустрою Дем'янська 6. Пропоную підтримати проект ухвали.
Може то. А що це? А це звернення не по цьому?
Ні, це інше.
Ні, то звернення схоже.
Інша ділянка.
Ставлю на голосування.
І юридична особа інша.
Хто за? Проти? Утримались.
Наступне питання про зміну цільового призначення земельної ділянки на вулиці Незалежності,
Угу.
вулиці Дитячій у селищі Брюховичі.
Незалежність?
Територія скверу по коду цільового призначення для будівництва обслуговування об'єктів рекреації.
Угу.
На прохання військових, щоб знеможливити будь-яку забудову в межах цієї ділянки, ми змінюємо цільове призначення до території об'єктів загального користування, зелених територій загального користування.
Угу. Тобто ми унеможливлюємо будь-яке будівництво на цій території і говоримо, що там має бути
Будь-яке будівництво. Так.
Там є сквер.
Там і так, там і є по
Там є
так, в тих межах, в яких
факту.
просто фіксуємо і.
він.
Змінюємо код цільового призначення.
А то там, де ми виїжджали, може? Там по сходах так, що піднімали.
Там, де був засаджений.
Ні-ні-ні-ні.
Ні, то
То не то?
Ні,
не то.
Ні.
там.
То туди, як на бірки.
Ага, все, добре.
Там як на бірки їхати, є фігура Матері Божої, зразу дитячий музей.
За фанерним там, за фанерним.
Ставлю на голосування. Хто за? Проти, утримались.
Наступне питання про надання Львівській обласній раді земельної ділянки в постійне користування Пекарська 61.
Рішення прийнято.
Що там на тій Пекарській 61?
Такий заклад медичний, так?
Це йде, земельна ділянка знаходилась в користуванні Львівського обласного бюро судово-медичної експертизи.
А, я вже в курсі. Тоді можна підтримати.
Перехід права.
Отже, Пекарська 61. Ставлю на голосування. Хто за?
Вічно воно буде.
Я додатково.
Проти? Утримались. Рішення прийнято. Наступне питання.
Про створення передумов для розширення модернізації та модернізації медичної інфраструктури міста Львова.
Я не знаю.
Кубай. Де ухвала?
Де ухвала і де Кубай? Якщо її нема, то давайте перейдемо до наступного.
Я вже Кубаю писав, він на комісії.
<clears throat> Давайте до наступного питання переходимо.
Так, кінець.
Так, то є. Про передачу КЗ ОР Львівський історичний музей функції замовника та надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки на вулиці Білогорщі, 76 А. Ухвала.
Ага. У мене конфлікту інтересів не буде?
Всі голови фракцій.
Не буде.
Тому що я є автор ухвали і зараз підпишу її.
Там дивися, скільки авторів, і тут всіх конфлікт або всіх нема.
Ну,
<laughs>
Точно не буде?
Ні.
Наталя, у мене не буде конфлікту інтересів, якщо я є автор ухвали і сам її зараз підпишу?
Не буде.
Може, й буде.
Може і буде?
Вже гаразд доходить.
Але це питання не стосується вас безпосередньо, тобто ви є автором, ну, але воно стосується, ну, об'єкту
Я розумію, я розумію.
Там є всі.
територіальної громади.
Я знаю, я
Ні, ні, тут.
Да.
автор ухвали. Ну давайте його, ми зараз його проголосуємо, може гаразд підійде.
Зараз вже та, підійде Володимир Петрович. Може, тоді в кінець.
Так. Так.
А може так, ми його просто розглянемо далі,
Зараз він вже доходить.
Угу.
а потім буде
Він буде
Останній, так.
так.
головувати, то й.
Наступне про затвердження Петряком є ухвала. Про затвердження ТЗВ Петряком технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки за адресою Скляна, 15. Колеги, ухвала без зауважень, пропоную підтримати.
Ставлю на голосування, хто за. Проти. Утримались. Рішення прийнято. Наступне питання.
Наступне про звернення ТЗВ «Агрокультура Захід» про затвердження технічної документації, встановлення меж земельної ділянки. Дивіться, я ознайомився буквально тільки що зі зверненням. Йдеться про те, що ухвала по даному підприємству досить довгий час не виноситься на розгляд сесії Львівської міської ради. Моя пропозиція підтримати звернення і рекомендувати секретаріату. Хто у нас порядок денний формує? Секретаріат і Андрій Іванович.
Міський голова затверджує сесії.
Пропозиції до порядку денного.
Пропозиції до порядку денного
Але вже пропозиції сформовані.
То йдеться, ні,
Воно є пропозиція?
Вже ні, пропозиції вже
воно не, воно просто
не йде, не
Ні, на наступний раз.
на наступний раз.
А ви ж пропозиції формуєте, правильно?
прийняти до відома. Прийняти до відома і врахувати при підготовці пропозицій
Але я думаю, що це треба і їм, і секретаріату, і міському голові.
І Андрій Іванович. Так. Абсолютно вірно, абсолютно вірно.
Щоб не один на одного не...
Тобто фіксуємо. Комісія підтримує ваше звернення і рекомендує секретаріату ради, міському голові, хто на ще третє не назвав, департамент
Департамент.
природних ресурсів, будівництва та розвитку громад.
Наталя, десь фіксаніть то, що ми наговорили.
Чи є якісь інші пропозиції? Я ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято.
Так, що у нас?
Про внесення змін до ухвали міської ради від 28.03.24 номер 4591 про розроблення концепції інтегрованого розвитку території Львівської міської територіальної громади.
А то що таке?
Йдеться про технічні зміни до складу робочої групи в частині актуальних назв посад після зміни структури. І додаємо Романа Кізиму в частині управління водних ресурсів.
А де то питання є?
А, то ми перескочили до додаткових трошки раніше.
Ви пішли на додаткові, воно 14 в порядку денному.
Так.
Ага, все, ясно.
Так, то я трошки це. Але це якраз добре сталося.
О, нічого собі, ставлю на голосування. Тоді хто за? Проти?
Давайте заберемо.
Утримались? Рішення прийнято. Є ухвала?
Про внесення змін до детального плану території району забудови обмеженої проспекту Червоної Калини, вулицею Угорською, вулицею Тернопільською, вулицею Луганською, в тому числі території колишнього ДВО «Полірон» на вулиці Угорській та ЗАД Львівоблторгбуд на вулиці Тернопільській, зміна 3. Ухвалу сформовано на виконання рішення суду.
А, ні, ні.
То сюди, то сюди.
Стоп, стоп, Микола.
То наступне. Оце по суду.
А в чому суть?
Заявник просить коригувати червоні лінії, оскільки частина його земельної ділянки розташована в межах червоних ліній. На виконання рішення суду сформовано проект ухвали.
Ага, а чого його не формували ви? Ну, управління, чого треба було ж тут звертатися?
Прошу. Очевидячки, управління не підтримувало ідею коригування цих червоних ліній.
Так я тому і питаюся, де нема вже управління, так? Чи є? Чи ви не в курсі? Щось написали?
Я зауважень нема.
Ясно. Чи є якісь інші бачення? Ставлю на голосування, хто за?
На розгляд.
Якщо ніхто не бачить ніяких застережень.
Алло, ви в Раді? А спустіться зараз до технічної комісії вона тут паралельно за вами, я може вас сюди
Про внесення змін до детального плану території району забудови обмеженої проспектом Червоної Калини, Угорська, Тернопільська, Луганська, в тому числі території колишнього ДВО «Полірон» на вулиці Угорській та ЗАД Львівторгбуд на вулиці Тернопільській, зміна 4.
Ви візьміть собі ухвалу і це, спізнюся, зразу до вас підбіжу.
Це суміжна територія до попередньої ухвали, ми їх робили свідомо окремо.
Угу.
Звернення сформовано на підприємство «Спаринг Ліст Центр». Пропонується розглянути можливість розвитку нерухомості.
Угу.
Хто за?
Ні. Ставте на голосування.
Ставлю на голосування за підтримку ухвали. Хто за? Рішення прийнято. Дякую.
Про внесення змін до детального плану території промзони Синівка в районі Данила Апостола, Північної та Конюшинної, зміна 1. Ухвалу сформовано управлінням архітектури, теперішнім департаментом архітектури з метою коригування місця розташування об'єкту водозбірного, в який стікається вся вода з промзони. Він же розташований в іншому місці, і тепер це треба відобразити в містобудівній документації.
Чи є зауваження?
Нема.
Ставлю на голосування за підтримку. Хто за? Рішення прийнято.
Про внесення змін до детального плану території в районі вулиці Кільцевої, квартал К3 у місті Винники, зміна 2. Йдеться про розширення території кладовища міста Винники.
Кладовище.
Ставлю на голосування за підтримку. Хто за? Рішення прийнято.
Про внесення змін до ухвали міської ради від 8.02.24 року номер 4383 про надання дозволу на розроблення проекту внесення змін до затвердженої місної документації план зонування території міста Львова, Франківський та Сихівський райони у районі вулиці Дем'янської. Внесення змін полягає в зміні додатку, збільшення межі опрацювання проекту.
Ставлю на голосування за підтримку. Хто за? Рішення прийнято.
Про розроблення детального плану території промислової зони в районі вулиці Богданівської, Пластової, залізничної колії поза межами міста Львова, опрацювання території комплексно промислової зони, яка розташована від Богданівської і частково на території колишньої Лисиничівської сільської ради. Питання, які потрібно вирішити: транспорт, водовідведення, водозбір дощових, тому що там плавають всі ті підприємства при першій зливі, і, можливо, там будуть ділянки на аукціон. Теж під промисловість.
Ставлю на голосування за підтримку. Хто за? Рішення прийнято.
Дякую.
Вам дякую. Так, ухвала по музею.
Ага.
Та.
Де вона є?
До побачення.
Може, перше додатково?
Ми це додаткові чи ми?
Ні, там ще одна ухвала.
Де ухвала по музею?
У мене інша.
А.
Пана Навроцького.
А, та, давайте пана Кубая відпустимо.
Давайте.
Так.
Подаємо на розгляд проект ухвали про створення передумов для розширення та модернізації медичної інфраструктури міста Львова. Мова йде про розгляд можливості заміни приміщень, які знаходяться на вулиці Навроцького поряд з лікарнею Святого Луки, які перебувають у власності ЗОВ «Адірент», на інше майно комунальної власності для того, щоб збільшити територію для розбудови лікарні. Те майно, яке пропонується на обмін, знаходиться на вулиці Півколо.
Колеги, ухвала позитивна. Пропоную підтримати.
Ставлю на голосування за підтримку. Хто за? Рішення прийнято.
Дякую.
Так, музей. Де ухвала по музею?
Не по музеях, не знаю. Більше наразі нічого. Дякую.
Так, ми перші, так? Може, якщо нема зауважень, ставлю на голосування. Хто за? Рішення прийнято. Так, все. Порядок вичерпаний. Встиг, дякую.
Звертайтеся. У нас зараз прощання.
Так, я думаю.
Все. Комісія закрита.
Михайло, ти йдеш?
Привітай.